А правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. А в цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, крила має. Вони, ті крила, не з пуху, не пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у кохання, у кого з вічного поривання, у когось з щирості до роботи, у когось з щедрості на турботи, а когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, крила має.